Всім привіт! Сьогодні в продажі і в огляді Renault Scenic комплектації Bose, Bose, безключовий доступ, 1,5 дизель К9К, 225 тисяч оригінального пробігу. Ось на таких днівних ходових вогнях. Салон трансформер, дзеркала складуються, безключовий доступ, повноцінне запасне колесо, задні парктроніки на такому хромі, номер телефону, де можна знайти в групі Viber. Внизу за описом будуть фото. От салон трансформер, сідушки складаються, відсуваються, є задні столики. Ось такий салон. Нема жодних питань по автомобілю. Безключовий доступ, два ключі. Гарний, гарний, чистий, охайний, автоматичне затемнення світла. Є документи з сервісу, з якими пробігами був проданий. Ось. Був проданий 225 тисяч. Так і зараз є 225, авто їхало автовозом. От стан керма, стан салона, два ключа, безключовий доступ, неважно де. Круїз-контроль, навігація, том-том. Музика, про музику ви всі знаєте. Дуже гарно звучить, датчик світла, датчик дощу, регулювання дзеркал. Вартість автомобіля 9400. Кого зацікавив, телефонуйте. Круїз, електроручник. Зараз вийдемо, покажу простір під капотом.
За деталями телефонуйте, все вам розповім. Ось таке авто сьогодні у нас. Сподобалось, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Двозонний клімат-контроль. Всім гарного дня і до нових зустрічей в Вінниці. Ще раз проведу по салончику. Радіо.
Місяця назад отримала спочатку.